Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ніжний, смачний печінковий салат. Нарізану печінку відправляємо в глибоку миску. 3 відварених яйця натираємо на крупній терці і теж відправляємо в глибоку миску. Додаємо смажену моркву з цибулею, 230 грамів консервірованого горошку. Натираємо на крупній терці 4 маленьких маринованих огірки або 2 великих, можна і брати огірки квашені. Відправляємо огірки до салату. Додаємо 3 столових ложки майонезу, який ми приготовили. Можна замінити сметаною. Все ретельно перемішуємо і салат готовий.